Увага! Те, що ви зараз дізнаєтеся, шокує вас до глибини душі. Ці актори були кумирами мільйонів, їх любила вся країна, але за посмішками на екрані ховалися страшні таємниці. Один потрапив до психлікарні після спроби самогубства, інша страждала на шизофренію і помирала на самоті. Третій чув голоси і боявся, що його обкрадуть. Десять радянських акторів, які зійшли з розуму. Їхні історії замовчувалися, їхні діагнози приховували. Остання історія найжахливіша. Актрису забили до смерті прямо в психіатричній лікарні. Дивіться до кінця і напишіть у коментарях, чия доля вразила вас найбільше. Микола Гриценко. Народний артист С Р С Р, зірка фільмів «Два капітани», «сімнадцять миттєвостей весни», ад'ютант його превосходительства. Його обличчя знала вся країна. Мільйони глядачів захоплювалися його грою, але останні роки життя великого актора перетворилися на кошмар. Микола Афанасійович страждав на розсіяний склероз і алкоголізм. До сімдесятих років він уже не міг запам'ятати двох рядків тексту. На зйомках сімнадцяти миттєвостей весни текст писали прямо на склах, щоб Гриценко міг його читати. Але найстрашніше почалося пізніше. У актора розвинулася маніакальна підозрілість. Йому здавалося, що його хочуть обкрасти. Він не довіряв нікому. Молода дружина не витримала і відправила його до психіатричної лікарні. Там Микола Афанасійович опинився серед буйних хворих. восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року сталася трагедія. Гриценко вкрав із загального холодильника чужі продукти. Інші пацієнти накинулися на нього і жорстоко побили. Народний артист С Р С Р помер від побоїв у психіатричній лікарні. Йому було всього шістдесят чотири роки. Похорон пройшов тихо, без зайвої огласки. Влада замовчувала ганебну смерть великого актора. Але це тільки початок страшних історій. Юрій Бєлов, зірка карнавальної ночі, володар неймовірного обаяння, кумир мільйонів дівчат. На початку шістдесятих Юрій Васильович Бєлов був одним з найпопулярніших акторів радянського кіно. Його посмішка підкорювала серця, його танці захоплювали. Але всередині тисяча дев'ятсот шістдесятих років сталася трагедія, яка зруйнувала його кар'єру. Бєлов дозволив собі необережний вислів про Микиту Хрущова. Хтось із доброзичливців доніс. Послідувала страшна помста. Юрія оголосили божевільним. Його насильно помістили до психіатричної клініки. Каральна психіатрія – страшна зброя радянської влади проти інакомислячих. Півроку Бєлов провів серед душевнохворих. Його накачували психотропними препаратами, робили страшні уколи. Особистість Юрія була зламана. Коли його випустили, він був уже іншою людиною. Головних ролей йому більше не пропонували. Кар'єра була знищена.
Бєлов почав пити, спивався на очах. Друзі відверталися. Режисери боялися зв'язуватися з колишнім психом. Останні роки Юрій Васильович жив у злиднях і самотності. Помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у віці шістдесяти чотирьох років. Причина смерті – цироз печінки. Великий актор був знищений системою, але жахливі історії продовжуються. Наталія Богунова. Зірка великої перерви, красуня зі сяючими очима і сонячною усмішкою. Її Світлану Афанасівну пам'ятають мільйони глядачів. Наталія Володимирівна здавалася втіленням щастя і оптимізму. Але за ширмою успіху ховалася страшна реальність. Богунова страждала на шизофренію. Наприкінці сімдесятих років у неї почалися перші напади. Актриса чула голоси, бачила галюцинації, впадала в ступор прямо на репетиціях. Її терміново відвозили до психіатричної клініки імені Кащенка. Там ставили уколи потужних нейролептиків. Актриса перетворювалася на рослину. Після виписки трохи приходила до тями, але через час напади поверталися. Колеги згадували, що Наталію відвозили з театру імені Моссовєта прямо під час репетиції. Вона сиділа з порожніми очима, не реагувала на оточуючих. Хвороба прогресувала. Богунова ставала все більш замкненою, нікого до себе не підпускала. Останні роки життя провела в повній ізоляції. Ні друзів, ні сім'ї. Тільки лікарня і самотність. чотирнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року Наталія Богунова померла у своїй московській квартирі. Їй було всього шістдесят вісім років. Її знайшли через кілька днів після смерті. Велика актриса померла в повній самотності. Але кошмар на цьому не закінчується. Володимир Ізотов. Зірка фільмів «Хід конем», «Двоє в дорозі», «Летять журавлі», володар неймовірного акторського дарування. В молодості Володимир Степанович був кумиром мільйонів, але алкоголь зруйнував його життя і кар'єру. Ізотов почав пити ще в шістдесяті роки. Спочатку по святах, потім щодня. Запої ставали все довшими. Актор деградував на очах. До вісімдесятих років він уже не міг нормально існувати без алкоголю. Родичі здали його до психіатричної лікарні на примусове лікування. Але було вже пізно. Мозок був зруйнований. Десять років життя Володимир Ізотов провів у психіатричних лікарнях і центрах реабілітації. Він перестав впізнавати навіть рідних, які навідували його в лікарні. Грав сам із собою в карти, їв тільки коли годували з ложечки. Великий актор перетворився на безпорадне немовля. Останні сім місяців жив у закритому психіатричному пансіонаті. восьмого березня дві тисячі третього року серце Володимира Ізотова зупинилося. Йому було сімдесят чотири роки. Родичі поховали його тихо, без публічних церемоній. Їм було соромно за те, що вони дозволили йому померти в психлікарні. Великий актор закінчив своє життя як божевільний. Але трагедії продовжуються. Тетяна Пельцер, всесоюзна бабуся, народна артистка ес ер ес ер, улюблениця мільйонів.
Її добру посмішку пам'ятають усі. Але наприкінці вісімдесятих років у Тетяни Іванівни почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. Спочатку забувала текст на репетиціях, потім перестала впізнавати знайомих, розвивалася хвороба Альцгеймера. Актриса почала скаржитися на сильні головні болі, викликали швидку, лікарі обстежили її і винесли страшний вердикт – прогресуюча деменція. Тетяну Іванівну поклали до психіатричної лікарні імені Ганнушкіна. Там вона провела цілий рік. Пельцер страждала на манію переслідування. Їй здавалося, що її хочуть отруїти, вкрасти речі, вигнати з дому. Вона кричала на медсестер, відмовлялася від їжі, ховала таблетки. Її характер завжди був непростим, але тепер вона стала зовсім некерованою. Після виписки актриса продовжувала лікуватися амбулаторно. Хвороба прогресувала повільно, але невблаганно. До середини дев'яностих років Тетяна Іванівна вже майже не пам'ятала своїх ролей, забувала імена друзів, плутала минуле з теперішнім. дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року серце великої актриси зупинилося. Їй було вісімдесят шість років. Поховали її на Ваганьковському кладовищі. Але страшні історії на цьому не закінчилися. Людмила Марченко, зірка фільму «Офіцери», красуня з пронизливими очима, актриса з величезним талантом. Її роль «Люби в офіцерах» підкорила мільйони сердець, але доля Людмили Іванівни була трагічною з самого початку. У сімдесяті роки у неї почалися психічні проблеми. Актриса страждала на маніакально-депресивний психоз. Періоди ейфорії змінювалися глибокою депресією. Вона могла сміятися без причини, а через годину ридати в істериці. Родичі намагалися лікувати її амбулаторно, але хвороба прогресувала. Наприкінці сімдесятих Людмилу поклали до психіатричної лікарні імені Кащенка. Там вона провела кілька місяців. Лікарі ставили їй уколи аміназину і галоперидолу, потужних нейролептиків, які перетворювали людей на рослини. Після виписки Марченко вже не могла нормально працювати. Її мова стала уповільненою, рухи загальмованими. Кар'єра була зруйнована. Режисери не хотіли знімати актрису з психіатричним діагнозом. Людмила залишилася без роботи, без грошей, без майбутнього. четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Людмила Марченко покінчила з собою. Вона прийняла велику дозу снодійного. Їй було всього п'ятдесят три роки. Велика актриса не витримала боротьби з психічним захворюванням, але жахи продовжуються. Раднер Муратов, зірка фільмів «Біле сонце пустелі» і «Свій серед чужих, чужий серед своїх», володар харизми і неймовірного обаяння. Його Верещагін став культовим персонажем радянського кіно, але після розпаду ес ер ес ер кар'єра Раднера Куддусовича різко пішла на спад. Ролей не було, грошей теж. Актор почав пити. У дев'яності роки він став частим гостем психоневрологічних диспансерів.
Алкогольні психози йшли один за одним. Муратов чув голоси, бачив чортів, кричав по ночах. Сусіди викликали міліцію, його відвозили до психлікарні. Там ставили крапельниці, кололи аміназин. Через кілька днів виписували, і все починалося спочатку. Наприкінці дев'яностих у Раднера розвинулася важка форма деменції. Він перестав впізнавати рідних, забував, де живе, губився на вулицях. Останні три роки життя провів у психіатричній лікарні. Там він був повністю ізольований від зовнішнього світу, не пам'ятав своїх ролей, не впізнавав свої фотографії. Великий Верещагін перетворився на безпорадного старика. шостого грудня дві тисячі четвертого року Раднер Муратов помер у психіатричній клініці. Йому було всього шістдесят три роки. Поховали його скромно, майже без провідних. Народний артист ес ер ес ер закінчив життя в психлікарні, але жахливі історії продовжуються. Георгій Віцин. Легенда радянського кіно, зірка комедій Леоніда Гайдая, актор з унікальним талантом. Його ролі в «Кавказькій бранці», «Операції И», «Ділових людях» знали на пам'ять мільйони. Але за посмішками на екрані ховалася трагедія. Георгій Михайлович все життя страждав на важку депресію. Він був самотнім, похмурим, замкненим чоловіком. Після смерті дружини в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році психічний стан актора різко погіршився. Віцин перестав виходити з дому, сидів у кріслі і мовчав добами. Не їв, не спав, не розмовляв. Родичі викликали психіатра. Діагноз – важка клінічна депресія з суїцидальними нахилами. Георгія поклали до психіатричної клініки. Там він провів два місяці. Лікарі призначили антидепресанти і психотерапію. Після виписки стан трохи покращився, але ненадовго. Віцин продовжував замикатися в собі. Останні роки життя він був практично неосудним. Не впізнавав колег, плутав реальність із вигадкою. двадцять третього жовтня дві тисячі першого року Георгій Віцин помер у своїй московській квартирі. Йому було вісімдесят чотири роки. Офіційна причина смерті – зупинка серця. Але по суті його вбила депресія, яка мучила його все життя. Але страшні історії ще не закінчилися. Савелій Крамаров – зірка комедій, актор з неповторною зовнішністю і харизмою. Його ролі у фільмах «Джентльмени удачі», «Невловимі месники», «дванадцять стільців» зробили його всенародним улюбленцем. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Савелій Вікторович емігрував до США. Там на нього чекало жорстоке розчарування. У Голлівуді він не став зіркою, знімався в епізодах, перебивався випадковими заробітками. Почалася важка депресія. Крамаров відчував себе зрадженим і забутим. У середині дев'яностих років у нього виявили рак. Хвороба прогресувала швидко. До тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року метастази пішли в мозок. Почалися психічні розлади.
Крамаров марив, кричав по ночах, бачив галюцинації. Йому здавалося, що за ним стежать агенти ка де бе, що його хочуть отруїти, що вся Америка проти нього. Актор потрапив до психіатричної клініки в Лос-Анджелесі. Там він провів останні тижні життя. Його накачували морфієм і транквілізаторами. Савелій вже не міг говорити, але очі виражали страшну муку. шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Савелій Крамаров помер в американській лікарні. Йому було всього шістдесят років. Похований у Лос-Анджелесі. Великий комік помер у самотності і божевіллі, але найстрашніша історія попереду. Інна Макарова, зірка фільмів «Висота», «Дівчата», «Одруження Бальзамінова», володарка неймовірного обаяння і таланту. Її героїні були яскравими, життєрадісними, незабутніми. Але наприкінці сімдесятих років у Інни Володимирівни почалися проблеми з психікою. Актриса страждала на маніакально-депресивний психоз. У неї чергувалися періоди ейфорії і глибокої депресії. В моменти загострення Макарова ставала некерованою. Кричала, плакала, била посуд. Родичі кілька разів викликали швидку психіатричну допомогу. Інну відвозили до лікарні імені Кащенка. Там ставили уколи аміназину і галоперидолу. Після лікування вона поверталася додому, але через час напади повторювалися. У вісімдесяті роки хвороба прогресувала. Макарова вже не могла нормально працювати. Її мова стала плутаною, поведінка – непередбачуваною. Останні роки життя провела практично в ізоляції. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Інна Макарова померла від серцевого нападу. Їй було сімдесят два роки. десять акторів, десять трагедій, десять зламаних доль. Психічні хвороби не щадили нікого, ні зірок, ні простих людей. Ставте лайк, якщо ці історії вразили вас. Підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, чи знали ви про ці трагедії. Бережіть себе і своїх близьких.